Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять п'яте грудня. Христос народився. Сьогодні також перший день святків, і, як я обіцяла, сьогодні перше відео. Цей день відповідає за місяць січень. Як я вже в попередньому відео розказувала, дванадцять днів святків відповідають за дванадцять місяців наступного року. Отже, січень – це перший місяць нового року. І тема тут – повільний, лагідний та мирний вхід у новий рік. Це час, коли ми готуємося до того, щоб наші добрі наміри, щоб наші плани втілилися у життя. Отже, перший день цього магічного часу починається з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня опівночі, тобто о нуль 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 нуль, і закінчується двадцять п'ятого грудня о двадцять третій п'ятдесят дев'ять, також опівночі. Тема сьогоднішнього дня – основа, коріння, база. Місяць січень, астрологічний знак зодіаку Козеріг і ваш ритуал на сьогодні – очищення та обкурювання оселі. При можливості прийміть ванну з морською сіллю і обкуріть ваші кімнати шавлією. Якщо немає шавлії, тоді можете взяти звичайний ладан або ем, святу воду, або, якщо не маєте святої води, також звичайну воду, яку ви благословили самі. Медитація сьогодні також е, може бути проведена. І, власне, це медитація на тему втілення мрій. Запитання, які ви сьогодні е, дістан-, дістаєте, це наступні. Яке насіння я хочу посіяти, щоб воно зійшло в новому році? Чого я хочу досягти і втілити у життя у новому році? Що я хочу відпустити? Я вас прошу подумати сьогодні про ці запитання, задати ці запитання самому собі Найкраще я раджу вийти на півгодинки, на годинку, на природу, в ліс, в парк по можливості. Якщо, якщо не вдасться, то просто візьміть для себе час у себе вдома е, і подумайте про ці запитання. Я вам зараз хочу запропонувати медитацію, власне, на втілення бажань через візуалізацію. Ви можете цю медитацію відразу зараз провести зі мною, або пізніше, коли у вас буде час, включити це відео знову, перемотати трошки і послухати медитацію. Вона коротка, тобто також люди, які не мають практики медитування, можуть спокійно її робити. Вона досить легка і вдасться всім. Отже, я під час медитації буду е, розмовляти у формі «ти». Так що, е, хто мене е, ще не знає, я прошу вибачення, що я переходжу на «ти», але так медитація проходить особистіше. Добре, ми починаємо медитацію. Сядьте зручно або ляжте. Закрий очі і дозволь собі протягом наступних хвилин увійти в контакт із собою та своїми мріями, з бажаннями твого серця, які наповнюють тебе. Тож я пропоную тобі уявити, що до тебе прийшла фея і сказала тобі, що вона готова виконати всі твої бажання. Все, що ти бажаєш, тепер ти можеш створити перед своїм внутрішнім оком. Бюджет чи будь-які інші обмеження не грають ніякої ролі. І тобі не потрібно знати, як це втілиться у життя. Дозволь собі мріяти та уявляти.
І це може бути все, що ти захочеш, навіть якщо це дорога машина, гарний будинок, партнер поруч, подорож, гарна робота, здоров'я, мир, все, що ти бажаєш. Дозволь у цю мить всім своїм бажанням дати волю. Усвідом, що ти відчуваєш, коли ти дозволяєш собі створювати все, що робить тебе щасливим. І зрозумій, яка потреба стоїть за тими твоїми бажаннями. Що ховається за надійною роботою, за партнером поруч з тобою. Дозволь собі розпізнати, якої саме потреби ти прагнеш. Все більше і більше усвідомлюй, що це таке рухатися в цьому видінні. Зверни увагу, як це відчувається у твоєму тілі, які потреби у твоєму житті можна задовольнити ще більше. Зверни увагу на те, що відчуває твоє тіло, коли ти бачиш всі ці зображення перед собою і себе в них. Що ти відчуваєш, коли ти перебуваєш у видінні твого серця?
А тепер усвідом, наскільки це видіння, ці картинки, твої мрії надихають тебе. Усвідом, як це відчувається, коли ти вже там, коли ти живеш своєю мрією. Дозволь собі за ці хвилини реалізувати найбільше видіння, те, що тебе дійсно надихає, де ти можеш відчути себе, де ти можеш відчути своє тіло, як воно, можливо, лагідно поколює, як воно стає безмежним, як твоє серце б'ється швидше і ти відчуваєш, що це саме те, чому дозволено прийти у твоє життя. Незалежно від того, вірить твій розум чи ні. Цей час тут для тебе і тільки для того, щоб знову почати мріяти. Отже, відчуй те, що тебе справді хвилює, що тебе справді надихає. Зверни увагу на те, що ти, можливо, навіть відчуваєш легкий радісний неспокій і почуття, що ти ледве можеш дочекатися, коли все буде саме так, як ти хочеш. Як дитина, яка в ніч на Миколая з радістю і збудженням очікує замовлені подарунки. Зверни увагу, які люди оточують тебе у твоєму видінні. Зверни увагу, яке у тебе середовище. Що ти бачиш навколо себе? Зверни увагу на кольори. Можливо, ти чуєш якісь звуки. Зверни увагу на всі можливі деталі.
Як ти почуваєшся у своєму тілі? Та як радісне очікування переповнює тебе. Усвідом, наскільки ти знову почуваєшся дитиною після цих декількох хвилин дозволу собі помріяти. Зверни увагу на те, як уже, можливо, змінився твій настрій, як він покращився. А тепер зроби кілька глибоких вдихів. Якщо хочеш, потягнись, посміхнись і відкрий очі. Я вітаю тебе. Завжди пам'ятай, думки та мрії здатні матеріалізуватися. Бажаю тобі миру, добра, любові та успіху у втіленні твоїх мрій у життя. До завтра.